Е, так, хочеться сказати, що даний прибор має чистий синус. Ніколи так не робіть, як я. Бо це все робиться з подручних средств навантаження лампочка на сто п'ятдесят ват. Про що можна побачити через спеціальний додаток і прилад Sonoff. От лампочка сто п'ятдесят ват споживання. Е, зараз живиться від напруги двісті двадцять. Е, на китайському іграшковому осцилографі ми бачимо синусоїду п'ятдесят герц. Також прибор зараз, зараз п'ятдесят герц показує. Е, прибор також показує е, тестер п'ятдесят герц, двісті тридцять два вольта. Це у нас зараз така поточна напруга в мережі. Е, навантаження сто п'ятдесят ват, вимикаємо напругу. Е, перейшов інвертор в роботу від акумулятора. Е, ті самі п'ятдесят герц, плюс-мінус там нуль один погрішність, двісті двадцять вольт видає. Також з невеличкими, е, скажімо, пульсаціями, на це не обов'язково, що буде пов'язано з іншими приборами, показує прибор. Осцилограф, який є китайським і не досить точним. Але в нас є чиста синусоїда. Також споживання у нас ми бачимо, от напруга трохи впала і відповідно споживання сто сорок три вати від лампочки галогенки. Зараз перепідключимо більше, більше навантаження у вигляді нагрівального приладу. Так, він у нас має один кіловат. один кіловат. Але прибор розрахований на роботу максимум шістсот шістдесят ват. Тобто певний час він працює, але потім йде в аварію, тому що перевищені показники по споживанню. Так, поки пауза.